Жахлива травма Малиновського. Довбик – найкращий гравець матчу в серії А та перший матч Ярмолюка в АПЛ зі старту. Це ПроФани, шоу про європейський футбол для усіх фанатів. Сьогодні з вами Дмитро, і це знову короткий дайджест про новини українських легіонерів. Полетіли! Руслан Малиновський зазнав жахливої травми в матчі за Дженоа проти Венеції. Півзахисник відіграв 50 хвилин. Руслан отримав вивих гомілкостопного суглобу та перелом малогомілкової кістки. Очікується, що тепер футболіст повернеться на поле не раніше другої половини сезону. Бажаємо йому здоров'я. На фоні травми Руслана з'явилися чутки про те, що Дженоа збирається підписати заміну для Малиновського на ринку вільних агентів. Як повідомляє La Gazzetta dello Sport, одним із кандидатів є чотирьохразовий чемпіон України Віктор Коваленко. 28-річний півзахисник наразі перебуває без клубу після того, як наприкінці серпня Аталанта розірвала з ним контракт. У українця вже є досвід гри за італійські клуби, зокрема за Спецію, Емполі та Аталанту. Артем Довбик знову відзначився забитим м'ячем та на додачу ще й асистом проти Удінезе. Українець відіграв увесь матч та отримав оцінку 7 та 6. Також Артема було визнано найкращим гравцем матчу. Українець міг забивати і більше, адже були моменти. Зокрема, він забив другий, проте, на жаль, з офсайду. Це перша перемога Роми в сезоні. Раніше керівництво Роми звільнило Де Россі, призначивши хорватського тренера Івана Юрича. Віктор Циганков залишився в заміні на матчі проти Валенсії, який Жирона програла 2-0. Перед цим Циганков відіграв практично повний матч проти ПСЖ, який Жирона також програла 1-0. Тому можна сказати, що відбулася ротація. Оцінка вінгера в матчі проти ПСЖ 6 та 4. Переходимо до АПЛ. Ілля Забарний відіграв за Борнмут увесь матч проти Ліверпуля. Оцінка захисника 6 та 6. Цього сезону українець відіграв всі 90 хвилин в усіх п'яти турах АПЛ, пропустивши лише матч в Кубку Ліги проти Вестгема. Михайло Мудрик провів на лавці запасних увесь матч проти Вестгема, в якому Челсі переміг 3-0. Забивали Палмер та Джексон. Дубль. Раніше тренер аристократів Мареска заявляв, що на позицію лівого вінгера він розглядає Санчо та Мудрика. Схоже, англієць явно виграє конкуренцію Михайла, адже лише в перших двох матчах він уже оформив два асиста. У Мудрика ж, нагадаємо, наразі жодної результативної дії за Челсі в цьому сезоні АПЛ. Єгор Ярмолюк вперше в старті за Брентфорд в цьому сезоні АПЛ в матчі проти Тоттенхема. Незважаючи на поразку 3-1, Ярмолюк отримав оцінку 6,9. Це третій показник в команді. Після 60 хвилин гри півзахисника замінили.
Анатолій Трубін відіграв матч Ліги чемпіонів проти Црвени Звєзди, в якому його Бенфіка перемогла на виїзді 2-1. Оцінка голкіпера 6 та 6. Українець здійснив 2 сейви. Сьогодні ж Бенфіка Трубіна повинна зіграти з Боавіштою в рамках Ліги Португалії. Андрій Лунін вчергове провів матч Реала в запасі, цього разу проти Еспаньола, в якому мадридці здобули перемогу 4-1. Назарій Русин знову провів в запасі матч Сандерленду проти Мідлсборо в рамках чемпіоншипу. Його команда перемогла 1-0. Сергій Сидорчук провів на заміні матч Вестерлоу проти Антверпена. Його команда програла 1-2. Роман Яремчук вийшов на заміну в матчі проти Аріса. Його Олімпіакос програв 2-1. Роман провів на полі лише 22 хвилини. Хлань та В'юник забили за Легію Гданськ в матчі проти Ягелонії, проте цього було недостатньо, адже команда програла 3-2. Желізко та Царенко почали матчі зі старту. Булеца ж з'явився з заміни, а Сарнавський просидів увесь матч на лавці запасних. Владислав Кочергін відзначився забитим м'ячем за Раков проти Заглембє. Його команда перемогла 5-1, а півзахисник отримав оцінку 8 та 1. В попередньому матчі проти Легії він відзначився асистом, а Раков переміг 1-0. Оцінка українця 6 та 9. Арсеній Батаго ніяк не може дебютувати в чемпіонаті Туреччини. Він знову просидів за Трабзонспор увесь матч в запасі, цього разу проти Кайсеріспора. Матч закінчився нічиєю 2-2. Едуард Соболь не потрапив до заявки на матч Ліль-Страсбур, та його Страсбур зіграв нічию 3-3. За Ліль, до речі, виступає знайомий українським вболівальникам Ісмаїлі, проте наразі він травмований. Говорячи про травми, Миколенка та Зінченка не було в заявці своїх команд через отримані раніше пошкодження, про що ми говорили в попередньому дайджесті. Це був короткий випуск новин українських легіонерів. Як вам виступ українців за кордоном цього тижня за 10-бальною шкалою? Пишіть в коментарях. Також пишіть, кого б з українських легіонерів варто було б включити в цей дайджест. А з вами був Дмитро та ПроФани. Нехай щастить!